Важливо! Нові зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних вже набули чинності. 14 травня 2024 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 555, яка внесла зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Основні положення. Перше. Бронювання працівників підприємств. Працівники підприємств, що займаються будівництвом, ремонтом, відновленням та інженерно-технічними заходами для відновлення зруйнованого або пошкодженого майна внаслідок збройної агресії, тепер можуть бути заброньовані. Друге. Важливість галузей. Постанова передбачає відсутність обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню у таких важливих галузях, як паливно-енергетичний комплекс та цифрова інфраструктура. Третє. Ключові працівники. Військовозобов'язані, що працюють на стратегічно важливих підприємствах і організаціях, зокрема технічні працівники аварійно-відновлювальних бригад, а також фахівці з обслуговування електронних, комунікаційних мереж, енергетичних систем та газотранспортних мереж підлягають бронюванню. Ці зміни спрямовані на забезпечення ефективного використання ресурсів і персоналу для відновлення інфраструктури, підтримання безпеки та стабільності економіки у разі воєнного конфлікту чи інших кризових ситуацій. Постанова Кабінету міністрів номер 555 є важливим кроком у вдосконаленні системи бронювання військовозобов'язаних, сприяючи ефективному реагуванню на загрози та зміцненню безпеки та стабільності країни. Потребуєте консультації? Звертайтесь до юридичного сервісу «Консультант».